Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn.
Хто сьогодні з тобою?
Тетя Галя.
Це я. <laughs> Зараз ми будемо робити накрутку для образу снігової королеви.
Доброї снігової королеви.
З Люкою ти вже була, так?
Ти вже став доброю.
Ну, зараз стала добре.
Я тобі привіт.
А ти знаєш все на пам'ять, як це зробити?
Звичайно.
А як? А ти це вчиш?
Можу зробити з закритими очима.
А як ти це можеш зробити із закритими очами? Ти ж не можеш бачити, який ти крем береш, чи що ти береш, чи яку ти штуку береш.
Аня, ми тобі зробимо макіяж сьогодні?
Так.
А мама з татом знає?
Ні.
Ну, будь ласка.
Анічка, не можна тобі макіяж.
А що?
Давай цей.
А ти робиш? Кучері?
Угу.
Ти нам робиш всякі там різні зачіски, то перед тобою стоїть таке дзеркало. Таке дзеркало, і можна там дивитися. Що тобі робить з тим?
Тобі треба Миколаєві написати лист, аж ти хоч дзеркало. До всяких там іграшок понаписував.
Скажи татові, де можна купити такі приємні на дотик прикраси.
В магазині Смерічка у моєї бабусі.
Ти тільки не дергайся, Анічка, бо зараз ще буде смішний момент, як ми тобі плойку віддираємо.
Я вже кучерява.
Так, як баранчик. Баранчик Шон.
Я не люблю баранчика Шона. Ой, я вже відчуваю, що я така красуня.
Дуже гарно.
Дякую, моя зайка.
Це тобі, щоб Аня була дуже близько волосся.
Доведеться, прийдеться, доведеться, доведеться. Ай, ай!
Як ця зачіска називається?
Баранчик.
Шон.
Зачіска Добра снігова королева?
Ні, ну можна просто снігова королева.
Чи як вона зветься?
Або снігова принцеса. Я не люблю бути королевою, тому що вони старші, їм більше років за принцесу. А я хочу бути молодою.
Я хочу бути принцесою. Анічка, я хто, королева чи принцеса?
Ти на один рік старша від принцеси.
<laughs>
То можна сказати, стара принцеса.
Ой, який комплімент, тетя Галя.
Аня, а ти пам'ятаєш, скільки мені років?
Ти принцеса, але стара принцеса.
20.
20, хватить.
Аня придумала нову термінологію. Є принцеса, є стара принцеса, а потім королева, так?
Так.
Ти головочку не нахиляєш, сидиш рівненько, не трясеш головою, а я несу косметику, окей? Ти дуже класно виглядаєш. Мені якісь салфетки.
Ні, мені подобається.
Це вже тепер буде перетворення у справжню королеву.
Доросла? Поки мама.
Закрий очі. Головочку вперед нахиляй.
Вже досить коротати чи що?
Угу.
Ну ти що, менше кучері робиш?
Навпаки. Закрий очі.
У тебе така грива, як лева.
Ти мені шкіру малюєш?
Угу.
І волосся, так?
Угу. Все вірно.
Я гарна. <laughs> Ти.
Надзвичайно.
А ну покажи так.
О, дуже.
Ти впевнена?
Це зараз дуже популярний колір алюмінієвої кастрюльки.
Змивається? Чи Аня така піде до школи завтра?
Так, поки не відросте.
Анют, підеш така до школи? Нічого собі.
Я похожа на снігову королеву?
Ти краще.
Та ти шикарна снігова королева. І камінчики переливаються різними кольорами. Справжня снігова королева, напевно, не мала такої корони, як ти маєш.
Ну все, ви дочекались, тепер я точно вас перетворю на всіх.
Ти ж добра королева.
А, тоді я вас перетворю на добрих.
Зайчик, почекай.
Все. Чудесно.
Готовий образ?
Добре сидить, нічого ніде не тисне.
Якщо вам сподобався майстер-клас, то поставте лайки. Або навіть якщо не сподобався образ, то все одно поставте лайки. Всім льодовикове па-па!